Згідно з затвердженим Кабміном порядком, до 15 грудня цього року Державна фіскальна служба повинна подати до Держказначейства реєстр платників податку на додану вартість, присвоївши кожному з них індивідуальний податковий номер платника. Держказначейство, в свою чергу, матиме ще 10 днів до 25 грудня, щоб на підставі цього реєстру відкрити платникам ПДВ електронні рахунки. Рахунки відкриваються автоматично та безкоштовно, кажуть податківці. Користуватись ними платники ПДВ почнуть з 1 січня 2015 року. Той, хто зареєструється платником ПДВ пізніше, відповідно з часу реєстрації.
Казначейство надсилає Державній фіскальній службі повідомлення про відкриття електронних рахунків не пізніше наступного робочого дня з дня відкриття таких рахунків. Державна фіскальна служба повідомляє платника податку про реквізити такого рахунку після отримання такої інформації. У разі анулювання реєстрації платника податку на додану вартість залишок коштів з електронного рахунку перераховується до бюджету, а такий рахунок закривається.